Привіт, друзі! Сьогодні хочу знову провести аналогію з Ізраїлем, бо мене вибішує ситуація, що відбувається з Ізраїлем. Точніше, що відбувається в Ізраїлі та в Ірані і чого не відбувається в нас. Я не буду шукати причину в комусь, а буду шукати причину в нас, в українцях. Почну з того, що тридцять років до цього Україна нічого не робила. Була малоросами, просто, вибачайте, кажу, як є, тупорилими малоросами. Ізраїль все своє існування готувався до цих війн. Він розумів, що якщо він не буде готуватись до війн, він не виживе. Наші ж були кретинами конченими, вибачаюсь. Ну, бо так воно і є. Всі тридцять років, тридцять там з чимось років незалежності. Як можна, вибачайте, на, на четвертий рік повномасштабної війни, тільки на четвертий рік у нас нарешті з'являється балістична ракета? А чому не було раніше? Де воно все було? Розробки були, але потім їх закрили в дев'ятнадцятому році благополучно. Пальцем тикати не буду, хто це робив. Той, хто зараз най... найвеличніший, якого всі люблять, який вже шостий, шостий рік сидить і ніхера не робить. Ну, бо це правда. І війна, в тому числі через його байдужість і неадекватність. Не раз вже про це говорив. В Сумах, які під загрозою окупації зараз міняють бруківку, фонтанчики і все решта. Питання виникає, що, що має бути в башке у цих людей, які це роблять? Які як були малоросами, так і лишились малоросами. Ми так будемо воювати вічно, розумієте? І коли ти дивишся на нормальний, адекватний Ізраїль, який робить все адекватно і нормально, і буквально за три бомбьожки практично вирішує питання з Іраном. Тому що по інформації вже топ-посадовці Ірану вже в Москві, ті, хто живі лишились. Тобто повтікали в Москву. А наші, наші ні. Толку та в павутині в глобальному стратегічному смислі, якщо дебілізм українців продовжується.
Оці всі е, фонтанчики і все решта в сумах, які от-от заберуть, окупують. Аби не прогавити, аби останню краплинку в кишеньку покласти. А далі, та хоч потоп далі, нікого не хвилює. Ну, ми так, ми так програємо. Це програш такими от темпами. І коли ти реально бачиш наглядний приклад, як, як могло би бути, і питання в тому, там дозволяють, не дозволяють американці. Вибачайте, Ізраїль а, в, в одне місце американців не ставив. Він робить те, що він хоче робити. І в нього це виходить дуже успішно. Тим більше на фоні того, що Трамп дегенерат не може е, впоратись зі своїми проблемами в першу чергу. Ну, тобто, він просто е, зайнятий своїми справами, йому не до цього. А наші, наші аж трясуться, що скаже Америка. Я розумію, що зброю там і так далі ми залежимо від Америки. Е, від Америки. Ізраїль так само від неї залежить. І що? Він робить те, що він хоче. Що, Америка санкції введе? Ну, хай зараз, зараз невідомо, чи Америка взагалі буде існувати в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Там солдати переходять на сторону протестувальників. Тобто кидають Трампа. Вчора він святкував парад, робив парад на, на честь там, що армії С Ш А двісті п'ятдесят років. Армія, яка звідки, звідусіль тікає просто. Нагадаю, В'єтнам, Афганістан і так далі. Так мало то, цей дебіл, вибачайте, сьогодні надто емоційно, рішив влаштувати, е, рішив влаштувати парад на свій день народження. І кого Україна слухається? І ви бачили той парад? Дитсадок, костюмірований е, виступ. Кретини ходять просто і в костюмчиках. Кого Україна слухається? Ізраїль сміється і правильно робить. І він не просто сміється, а сміється діями. А наші запхнули язика в одне місце і сидять. Ну, так і просидимо. Так нічого у нас і не буде. І питання, е, за що тоді гинули і продовжують гинути, гинути люди, ну, самі собі задавайте це питання.
Якби чесно скажу, це настільки, настільки обідно, що ли, не знаю, як сказати. Ну, серйозно, це ми за тридцять чимось років нічому не навчились. І не треба там казати, що Росія сильніша за Іран, і так далі, і так далі. Ні. Росія і Іран — це союзники. Ну, в них приблизно однакові сили. І у Ізраїля з Іраном однакові е, величезні пропорції в населенні. Тобто, е, по-моєму, в Ізраїлі дев'ять мільйонів, трошки більше дев'яти мільйонів, а в Ірані вісімдесят вісім. Ну, відчутна різниця. І якось Іран став в позу, яка не дуже зручна за пару днів. А у нас от така от уйня малята. Відбувається вже. І це в першу чергу через е, те, що і в минулому нічого, м'яко скажемо, не робилось. І зараз ми кладемо бруківочку в Сумах, робимо фонтанчики, а фортифікації йдуть, самі знаєте куди. На цьому все. Надіюсь, до когось це дійде, можливо. Можливо, і ні. Просто сказав свої емоції, просто сказав свої, поділився своїми думками. Е, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео, в закріпленому коментарі. Дякую, буду дуже вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку. Мені буде цікаво почитати. До нових зустрічей, друзі.